В Києві наприкінці жовтня відбулася конференція «Стійкі разом. Розвиток медіаграмотності в Україні». Ця конференція була організована в межах глобального тижня медіа та інформаційної грамотності ЮНЕСКО. Тобто, бачите, весь світ переймається тим, як стати медіаграмотним. Це не є якимось виключно українським велосипедом. Ну і конференція зібрала понад 200 учасників і стала важливою платформою для обміну досвіду серед медіаспільноти і представників державних органів, і освітян.
Ми хотіли організувати і зробити таку платформу для діалогу, для обговорення нових викликів. У нас були панельні дискусії, на яких обговорювали, як взаємопов'язані між собою протидія дезінформації, стратком і розвиток медіаграмотності. Ми говорили про те, що це три взаємодоповнюючі компоненти, які не можуть існувати самі по собі, а вони є запорукою нашої інформаційної стійкості. Традиційні медіа втрачають довіру і дедалі більше впливу мають блогери, інфлюенсери тощо, і, власне, нам потрібно дивитися в те, щоб працювати більше з ними. Боротьба за уми ведеться, і особливо в контексті війни Росії проти України ми бачимо, наскільки ця війна є екзистенційною.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Вітаю всіх! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. І дуже добре, щоб перед тим, як втягуватися в різні історії, які нам пропонують різні медіа, щоб кожному і кожній з нас мати такий фільтр на вході і виході з цих медіаісторій. Ну і фільтр цей можна назвати так: медіаграмотність – це твій фільтр у споживання інформації. І, власне, це гасло національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр», і з керівницею цього проєкту Ольгою Кравченко ми сьогодні і поговоримо і про медіаграмотність, і про ті події, які зараз є навколо цього поняття. Пані Ольго, вітаємо вас на подкасті.
Вітаю, вітаю, колеги.
Отже, в Києві наприкінці жовтня, 24 жовтня, відбулася конференція «Стійкі разом. Розвиток медіаграмотності в Україні». Ця конференція була організована в межах глобального тижня медіа та інформаційної грамотності ЮНЕСКО. Тобто, бачите, весь світ переймається тим, як стати медіаграмотним, тобто це не є якимось виключно українським велосипедом. Ну і конференція зібрала понад 200 учасників і стала важливою платформою для обміну досвіду серед медіаспільноти і представників державних органів, і освітян. От, Ольго, я пропоную поговорити про цю конференцію і про те, які відкриття чи висновки щодо поточного моменту із медіаграмотністю в Україні і де ми маємо бути, на думку державних органів, національного проєкту вже за деякий час.
Почнемо з того, що стало основною метою цієї конференції «Стійкі разом» і яких результатів очікували досягнути от саме від цієї події.
Конференція, насправді, вона відкрила глобальний тиждень медіаграмотності в Україні. Ми, власне, хотіли об'єднати всіх стейкхолдерів, які працюють у темі медіаграмотності. Ну, власне, 24 жовтня це і був початок глобального тижня медіаграмотності, тому ми за підтримки ЮНЕСКО хотіли організувати і зробити таку платформу для діалогу, для обговорення нових викликів. Ми, власне, переформатували теми панельних дискусій так, щоб вони відрізнялись суттєво від того, що ми кожен раз чуємо на конференціях, які пов'язані з темою медіаграмотності. Ну і, власне, у нас там були панельні дискусії, присвячені штучному інтелекту і ШІ грамотності, панельні дискусії, на яких обговорювали, як взаємопов'язані між собою протидія дезінформації, стратком і розвиток медіаграмотності. Ми говорили про те, що, власне, це три взаємодоповнюючі компоненти, які не можуть існувати, скажімо так, самі по собі, а вони є запорукою нашої інформаційної стійкості. Ми говорили і про те, як працювати з великими аудиторіями, тому що це зараз, на мою думку, один з викликів – виходити на нові аудиторії, працювати з абсолютно різними прошарками населення, і з дітьми, і з людьми більш старшого віку, нікого не оминати своєю увагою і створювати контент і, власне, навчальні матеріали, які будуть цікавими для всіх, покривати всі аудиторії. Ну, про це ми і говорили, власне, на конференції. І мені здається, що у нас була така достатньо продуктивна дискусія, яку потрібно розвивати надалі.
Мені, знаєте, видається, що можна провести деякі паралелі із життям планети, 100-120 років тому, коли у нас почала різко збільшуватися тривалість життя. А вся планета, прогресивна, скажімо так, її частина, переймалася тим, як забезпечити певний рівень гігієни, от при народженні дитини, далі в домашніх умовах, в дорослому житті. І ці правила гігієни, які вдалося розповсюдити і зобов'язати дотримуватися, дали такий, прямо вибух продовження тривалості життя. І мені здається, що от зараз вся планета переймається тим, щоб навчити людей бути медіаграмотними. Якщо ви зі мною згодні, то з чим ви пов'язуєте отаку стурбованість цієї планети цим фактом, що треба вчити користуватися правильно медіаресурсами, підвищувати свою медіаграмотність?
Ну, по-перше, ми живемо в інформаційному суспільстві, та вже всі працюють з інформацією дуже-дуже багато, і, власне, Боротьба за уми людей, вона зараз триває. І вона, це нічого нового в цьому немає, але через те, що зараз фактично кожен може стати контент-креатором, кожен має доступ до аудиторії, тому що ми всі маємо соцмережі. І, власне, ця боротьба за уми, вона ведеться, і особливо в контексті війни Росії проти України ми бачимо, наскільки ця війна є екзистенційною. Ну і, власне, це стосується і міжнародного контексту, коли там в 2014 році нам казали, що не все так однозначно, да, і у вас там може якась не війна Росії проти України, а називали це по-іншому. Ну і так само всередині країни пояснити, хто наш ворог, не дати пошатнути нашу єдність, не дати розколоти суспільство. Це якраз теж про медіаграмотність, зокрема, та я не кажу, що повністю про медіаграмотність, але зокрема, це про те, як люди споживають інформацію, як вони можуть давати раду цій інформації, яку вони споживають. І тому, власне, ця тема є актуальною і в глобальному контексті, зважаючи на розвиток технологій, штучного інтелекту, те, що ми зараз всі в смартфонах і щодня кількість інформації, яку ми отримуємо, не співмірна з тією кількістю інформації, яку отримували наші предки. І тому зараз, щоб бути конкурентним на ринку праці, ця навичка є абсолютно необхідною. Ну і другий момент – це ж те, що дійсно є купа воєн, є боротьба за уми людей, спроби ворога нав'язати ту чи іншу думку, підірвати суверенітет держав. Ну і, власне, це те, що ми зараз спостерігаємо в контексті війни Росії проти України.
То, напевно, найбільша проблема, от що стосується медіаграмотності, пов'язана з тим, щоб навчити українців розрізняти бодай ресурси, які походять з західних там демократичних країн, і ресурси, які походять з недемократичних країн, і, зокрема, з країни ворога. Хоча, можливо, я помиляюся, і от якраз на конференції було обговорення, які найбільші зараз виклики у сфері медіаграмотності є перед Україною як державою, перед суспільством, ну і перед окремою людиною. Бо від вас цікаво почути, чи був різний рейтинг в учасників конференції цієї, оскільки, от як я сказала на початку, що там ділилися досвідом і представники медіаспільноти, і представники державних органів, і освітяни.
Мені здається, що, в принципі, в нас є такий консенсус, та очевидно, що кожен з тієї аудиторії, з якою працює, вважає більш ту аудиторію пріоритетною, скажімо так, хтось скаже, що треба працювати з молоддю, тому що це майбутнє і так далі. Але загалом мені здається, що підхід він плюс-мінус дуже схожий в кожного з нас, і тому, власне, багато зараз різних колаборацій між різними ініціативами, між медіа і фактчекерами і так далі. І тому в синергії зусиль воно створюється. Це добре мати насправді таку дискусію, коли в чомусь погляди можуть розходитись, хтось може казати, що треба працювати на охоплення і охоплювати великі аудиторії, хтось каже про якість, та не кількістю, а якістю. І ті, і ті по-своєму праві. Тут уже питання інструментів, питання, з ким ми працюємо. Але, на мою думку, важливо робити медіаграмотність масовим явищем. Це дійсно важливо, але так само важливо, наприклад, коли ми говоримо не про кількість, а про якість, якісно працювати з тими людьми, які є носіями інформації для ширших верств населення. Це і там і вчителі, наприклад, і лікарі, і держслужбовці, ті, хто поширюють інформацію на інших людей. Другий момент, який я би хотіла виокремити, була в Україні конференція, яку проводили ми, але також я мала честь виступати на глобальній конференції з медіаграмотності, яку організувала ЮНЕСКО до глобального тижня медіаграмотності. Вона проходила в Йорданії. Ну і, власне, те, про що говорили на цій конференції, те, що є актуальним для нас. По-перше, традиційні медіа втрачають довіру і дедалі більше впливу мають так звані блогери, інфлюенсери тощо. І, власне, нам потрібно дивитися в те, щоб працювати більше з ними. Нам з вами, це я кажу, і медіа мають працювати з ними до певної міри, і громадські організації, і міжнародні партнери, і школи. Тобто це те, в чому ми живемо, і ми не повинні там відкидати блогерів тощо, інфлюенсерів як джерело інформації для багатьох людей. І робота з ними, навчання їх – це теж дуже важливо, щоб вони відповідально поширювали інформацію і, відповідно, формували те інформаційне середовище, в якому ми живемо.
Ольго, а інфлюенсери були на конференції?
А другий момент,
Вони взагалі як надаються до навчання? Наскільки вони відкриті для навчання?
ви знаєте, на конференції було небагато, але там парочку було, але я от інший приклад приведу. Зараз проєкт детектора медіа спільно з YouMind зробили школу для блогерів, називається «Швабра», якраз трошки більше тижня тому. Мала честь на ній теж виступати, і там проводилось навчання саме для молодих блогерів, навчали їх в основах медіаграмотності, як споживати інформацію, як бути відповідальним блогером, якраз доносили ту ідею про те, що вони важливі, що вони впливають на думки тощо. І мені здається, що цей напрямок вже так трішки почали там проорювати. І, зокрема, детектор медіа є відповідні теж ініціативи Куншта, наприклад, який зараз працює з молодою аудиторією, які потенційно можуть стати блогерами.
І от з цим треба працювати, і я думаю, що це може стати одним з пріоритетів на 2025 рік. Тобто до них дійсно треба стукатись, їх дійсно треба заохочувати. Це не та аудиторія, яка буде реєструватись там автоматично сама приходити на тренінг. Їм треба <laughs> продавати і розказувати, чому це і для них класно, і чому це важливо.
А до речі, ми ж орієнтовані на медіаспільноту, наш подкаст «Медіуми».
Але
А чому для інфлюенсерів буде класно стати медіаграмотним? От в результаті, наприклад, якоїсь співпраці із, наприклад, проєктом «Фільтр» чи із іншими проєктами державними. А в чому для них перевага буде? Ринкова?
в блогерів є аудиторія, і кенселінг від аудиторії – це фактично втрата заробітку, це фактично втрата аудиторії тощо.
Угу.
І, умовно кажучи, коли блогер той чи інший втрапляє в якісь скандали, то до них не так охоче йдуть рекламодавці, та? І тоді фактично <laughs> для блогера, для якого блог зазвичай є основним джерелом доходу, втрачає свої доходи. Якщо говорити так дуже прагматично, мені здається, що український глядач, споживач інформації, він буває досить критичним до того, що він споживає. І я думаю, що ми і ви пригадаєте, і ті, хто слухають подкаст, пригадають, як кенселили конкретних блогерів за те, наприклад, як вони реагували на обстріл Охматдиту. Через парочку таких кенселів вони втрачають репутацію, і для них, оскільки репутація – це теж основна їхня валюта, скажімо так, вони можуть приходити дійсно на такі курси з підвищення кваліфікації, назвімо їх так, прокачувати свої навички для того, щоб цю репутацію не втратити в майбутньому і не втрапити в такі неприємні ситуації.
Угу. Мені здається, що це дуже важлива і амбітна мета таких проєктів, як ваш, проєкту «Фільтр», загалом різних інституцій, державних і неурядових, для того, щоб дійсно інфлюенсерів навчити медіаграмотності, тому що у світі достатньо багато навіть блогерів, які дуже популярні, але знаходяться по інший бік від медіаграмотності, на жаль. Ну, а я хотіла би ще вас запитати, що говорили на конференції про вплив штучного інтелекту на оцей фронт, на фронт боротьби за медіаграмотність.
Дивіться, бо штучний інтелект – це вже невід'ємна частина життя. Ну і тому зараз ми говоримо про те, щоб навчити людей його використовувати, навчити людей розуміти загрози, які він становить. Ну і, власне, і ми в проєкті «Фільтри», і експерти, багато з якими ми працюємо, ми переконані, що штучний інтелект може стати союзником, для споживача, для кожного з нас, але потрібно бути усвідомленим, свідомим цих загроз, які він становить, розуміти, як він генерує інформацію, звідки він черпає інформацію, тобто не довіряти йому сліпо, розуміти, що ту інформацію, яку він видає, потрібно дуже ретельно перевіряти, навчати штучний інтелект також. І, власне, про це і були теж і панельні дискусії, говорили про те, що ми можемо робити більше на рівні держави. Були і представники Мінцифри на цій панельній дискусії, що важливо, власне, об'єднувати зусилля, не лише там працювати кожен сам собі, а об'єднувати. І мені здається, що це вже відбувається і під егідою не лише там інших організацій, тієї самої Мінцифри. І тому це позитивні такі процеси, які відбуваються. Ну, я сподіваюся, що у нас більше буде підніматися і питання доброчесності використання штучного інтелекту, тому що те, що я чую від студентів, що ой, написав роботу зі штучним інтелектом, мені ChatGPT все написав.
Угу.
А насправді це ж наскільки глибинна проблема, тому що а, людина розраховує, що ChatGPT все вирішить, б, довіряє тому, що ChatGPT напише, б, не застосовує свій ресурс, свій мозок, не вчиться. І це те, що на побутовому рівні відбувається. І це може потім виливатися в великі скандали з плагіатами і так далі, і так далі. Тому що це зараз там, я би сказала, що в нас в країні ще не сильно відслідковують, що там де штучним інтелектом зроблено, треба от на рівні освіти ці політики посилювати. А через 2-3 роки в майбутньому робота, написана за допомогою штучного інтелекту, може дуже підірвати репутацію тієї чи іншої людини, якщо це йдеться особливо про наукову роботу. І тому питання доброчесності штучного інтелекту – це теж є одне з нагальних питань, я би сказала.
Ну і на завершення нашої розмови поговоримо про ініціативи, які зараз у розробці національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр». Як ви плануєте розширювати свою діяльність з урахуванням тих викликів, про які ви почасти вже розповіли і нам під час розмови?
По-перше, плануємо працювати більше з держслужбовцями. Це у нас є один з проєктів, запланований на початок наступного року. Хочемо більше приділяти увагу питанням освіти і сприяти більшій інтеграції медіаграмотності, власне, в освітній процес, тому що зараз, на нашу думку, це відбувається точково. Хочемо розвивати ті наші поточні проекти, які вже існують. Наш тест медіаграмотності показав, що є потенціал на кілька сотень проходжень тесту. У нас є кілька блоків, які там стосуються фактчекінгу, кібербезпеки, питань журналістських стандартів тощо. Ну і ми, власне, відслідковуємо по цьому тесту, ми дивимося, а як люди розуміють журналістські стандарти, а чи можуть вони відрізнити джинсу не від джинси, а чи розуміють, яким експертам вони можуть довіряти, а чи розуміють вони природу теорії змов. Тобто завдяки таким питанням ми виявляємо трошки такі слабкі місця, і тому це те, що ми хочемо, щоб воно ставало національним івентом, так само, як, наприклад, є диктант єдності. Тобто ми хочемо, щоб наші флагманські ініціативи ставали традиційними, об'єднували людей.
Угу.
Звісно, посилення координації, якою ми, власне, одна з наших основних функцій, і зараз будемо розробляти нові підходи до координації ініціатив з медіаграмотності. Власне, досягненням цього року стало те, що ми ухвалили стратегію з розвитку медіаграмотності до 2026 року. Ну і зараз ми бачимо, що багато перетинів, багато моментів, де ми можемо посилювати одне одного, інші організації, тому будемо працювати над цим і у наступному році.
Ольга, дуже вам дякую за цю розмову. Я думаю, що про цю національну стратегію з медіаграмотності до 2026 року було б окремо поговорити, щоб побачити, які маячки, які досягнення плануються в цій стратегії.
А вона не національна, вона міністерська, вона є в нас, та міністерська, вона є в нас на сайті.
Міністерська, ага.
Тому запрошуємо переглядати, користуватися, так.
До обговорення, та. Гаразд. Дякую ще раз. Ольга Кравченко, керівниця національного проєкту медіаграмотності «Фільтр», стала гостею подкасту «Медіуми». Я, Наталя Соколенко, дякую і Ользі, і дякую всім, хто послухав нас.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.